Ми скоро повернемося.
Зараз по всьому Ірану відбувається жорстока різанина. Аятола Хаменеї відчуває, що цей протест відрізняється від попередніх. І саме тому іранські сили зараз вбивають протестувальників на рівні, якого ми ще ніколи не бачили. Інтернет в Україні досі відключений, і тепер вони переслідують користувачів, які використовують Старлінк. Це означає, що отримати будь-яку інформацію про протестувальників і злочини Ірану стає все важче і важче. В одному з учорашніх повідомлень сказано: «Розкажіть усьому світу. Вони розстріляли всіх у п'ятницю, вони відкрили вогонь по всіх». Повідомлення. В місті вбивають усіх, влаштовують різанину над дітьми. Квір. Офіцери не витримали навіть п'яти хвилин під час втечі. Їх застрелили й убили. двадцять людей. У перший день я відніс п'ять тіл до клініки переді мною. Розкажіть усьому світу. У п'ятницю всіх обстріляли кулями, легко вбили п'ятдесят людей. Мій інтернет зараз підключається і відключається кожні п'ятсот секунд. Це спочатку було іранське повідомлення. Тому переклад трохи неточний, але загалом зміст зрозумілий. Іранські сили влаштовують справжнє пекло. Повідомлення, яке ми щойно прочитали, стосується одного міста, одного району, але це відбувається по всій країні. Я кажу це тому, що іранські державні ЗМІ по телебаченню транслюють повідомлення для батьків іранських дітей, закликаючи їх не випускати своїх дітей на вулицю. Тому що якщо їх уб'ють, ви не зможете скаржитися владі. Це жахливе повідомлення для трансляції від уряду цих людей. Послухайте.
Ми скоро повернемося. Усі, уважно слухайте. Спочатку для релігійних груп, для членів Басідж, для всіх членів революційної нації Хезбола. Ми чуємо заклик і крик. Чи є серед вас помічник від імама епохи в ці дні, коли ми рухаємося до значних змін у світі творіння? Сьогодні вночі всі мечеті та бази мали бути заповнені молоддю Хезболи, релігійними групами та тими, хто дбає про віру. Сьогодні вночі мами й тати тримають дітей за руки, а дядьки й тітки телефонують, якщо знають, що дівчина чи хлопець трохи відволіклися. Вони не повинні виходити, якщо щось станеться, якщо хтось постраждає, якщо куля зіб'ється з курсу або буде випущена, і якщо з кимось щось трапиться, не скаржтеся потім. Тому ми вже пройшли дні розбрату і конфлікту з лицемірами, а також труднощі восьмирічної війни.
Ми зараз повернемося.
در جنگ هشت ساله طی کردیم.
Перш ніж зачитати свідчення очевидців, хочу ще раз це уточнити. Зараз дуже складно перевірити повідомлення з Ірану, бо їх надходить мало. Інтернет вимкнено, вони переслідують користувачів Старлінк і роблять усе, щоб інформація не виходила назовні. За даними видання Iran International, іранські сили безпеки застосовують смертельну силу проти протестувальників по всій країні. Відео, надіслані до організації, демонструють кілька тіл у мішках для трупів, за свідченнями очевидців. На місці видно десятки тіл, а ще більше тіл, за повідомленнями, знаходяться в сусідньому промисловому ангарі. Маємо відео з Фордіс, Карадж і Аль-Кадір у східному Тегерані, де видно схожі сцени з тілами, що падають. Це вказує на масове вбивство, яке розгортається і не обмежується лише кількома містами. За найконсервативнішими оцінками, щонайменше дві тисячі людей загинули за останні сорок чотири години. Це час, що минув з моменту відключення інтернету. Лікар із північного міста повідомив Iran International, що одна лікарня прийняла щонайменше сімдесят тіл. Тепер хочу звернути увагу на дві речі. По-перше, ця цифра – дві тисячі загиблих – це консервативна оцінка. Я бачив оцінки, де кількість загиблих за останні два дні сягала чотири тисячі. Для ширшого контексту, у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року в Ірані також тривали економічні протести. Уряд зробив те саме, що й зараз. Вони влаштували криваву розправу, щоб придушити рух. Вони вбили близько одна тисяча п'ятсот людей. Це рекордна кількість жертв повстання в історії. Той місяць отримав прізвисько «Кривавий листопад». Це була найбільша кількість жертв режиму, але за останні два дні вони перевершили цей показник. Вони вбили більше людей і досі вбивають. Коли ми говоримо про протестувальників, це чітко показує одне – наскільки наляканий аятола і наскільки важливим є цей протест у порівнянні з попередніми.
Ви раніше таке бачили?
Ні, я вже бачила це у кривавому листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але зараз усе інакше, бо люди справді використовують свої соціальні мережі, вони справді використовують свої імена, вони показують свої обличчя. Вони не бояться це казати голосно. Президенте Трамп, нам потрібна ваша допомога. Ось що зараз кажуть люди Ірану, і я поясню вам чому, бо це війна проти народу. Режим фактично розв'язав війну проти власного народу. Коли вони вимкнули інтернет, Алі Хаменеї користується тією ж соціальною мережею, з якої вони вигнали вісімнадцять мільйонів людей. Алі Хаменеї, верховний лідер Ірану, у Твіттері віддає накази про масові вбивства, заявляючи, що не збирається здаватися.
Ви думаєте, що для нього це кінець?
Так, і саме цього він боїться. Ось чому він боїться кінця свого режиму. Ось чому він віддає накази про масові вбивства. Ось чому він повністю ізольований, повний блекаут, тому я і нервуюсь.
Саме тому Аятола зараз використовує дрони проти власних громадян. Вони запускають ці дрони вночі, коли тривають протести, і записують обличчя протестувальників. Вранці вони вриваються до будинків протестувальників та заарештовують їх. За даними The Guardian, вже заарештовано щонайменше дві тисячі триста людей. І важливо пам'ятати, що всі ці арешти фактично прирівнюються до смертного вироку, тому що Хаменеї вважає цих протестувальників ворогами Бога. В Ірані це означає, що ти одразу потрапляєш у камеру смертників, але, схоже, вбивства на цьому не завершуються. Минулої ночі корпус вартових ісламської революції розмістив снайперів на будівлях, які відкрили вогонь по протестувальниках у місті. У Тегерані сотні людей загинули. Працівник лікарні повідомив британська телерадіомовна корпорація, що тіл було так багато, що в морзі бракувало місця. Після того, як морг заповнився, тіла складали одне на одне. Їх складали одне на одне у молитовній кімнаті. В одному з повідомлень від іранця йдеться, що ця різанина має більший масштаб, ніж усі вбивства під час попередніх повстань. Вони вклали молодих і старих іранців, як осіннє листя. Ситуація в Ірані швидко змінюється, і ми намагаємось вас інформувати. На жаль, висвітлювати протести на YouTube небезпечно. Якщо маєте секунду, підпишіться нижче, це дуже допомагає нам в алгоритмі. А тепер повертаємось до протесту. Ймовірно, це триватиме й найближчими днями, адже іранське державне телебачення, зокрема новинний канал, про це повідомляє. І важливо пам'ятати, що це єдине, що зараз дивляться іранці, тому що вони не мають доступу до зовнішнього світу. Отже, цей новинний канал зараз транслює сюжет, у якому називає цих протестувальників озброєними терористами. Це прямо суперечить тому, що було всього два дні тому, коли верховний лідер назвав цих протестувальників бунтівниками. Слова показують їхні наміри. Це спроба знеособити протестувальників для іранської громадськості. Тож вбивства можуть тривати і, на жаль, здається, ми отримуватимемо дедалі менше інформації про них. Тому я хочу обговорити Старлінк. В Ірані є близько сорок-п'ятдесят тисяч терміналів Старлінк. Це єдиний спосіб іранців спілкуватися із зовнішнім світом. Зараз п'ятдесят тисяч звучить як велика цифра, але важливо пам'ятати, що Іран – це країна з населенням дев'яносто два мільйони людей. І дві ночі тому ми бачили, що мільйони людей насправді протестували, тож п'ятдесят тисяч явно недостатньо для всіх протестувальників. І зараз здається, що Квір насправді переслідує ці термінали Старлінк і тих людей, які ними користуються. Несанкціонований супутниковий інтернет тепер офіційно визнано державною загрозою.
Володіння розглядається як загроза безпеці, а не як технічне порушення. Під час відключень будь-яке активне з'єднання одразу помітне, коли оптоволоконні та мобільні мережі не працюють. Сигнал Wi-Fi Starlink перетворюється на маяк, коли Старлінк активовано. Під час протестів вони позначають місця, які держава вважає активними. Обшуки посилюються, блокпости стають жорсткішими, інформатори активуються, а точки доступу розглядають як ворожі осередки. І ціна за це жорстока. На жаль, це працює. Один звіт стверджує, що уряд більше успішний у відключенні Старлінк і контролі інформації. Сьогодні на звичних каналах набагато менше відео, ніж за попередні дві ночі. Проте нам пощастило, бо ті відео, які з'являються, багато про що говорять. Ось на екрані ви можете побачити відео з Пруне та Тегерана, на яких видно величезні натовпи протестувальників, які використовують світло своїх мобільних телефонів і скандують антиурядові гасла. Причина, чому вони використовують свої телефони, полягає в тому, що влада відключила електрику на кількох вулицях Тегерана, намагаючись придушити протест. Але, як ви бачите, не схоже, що кількість людей зменшується. Насправді, до цих протестів приєднується ще більше груп, які відкрито підтримують протестувальників. По-перше, іранські, азербайджанські та турецькі політичні групи закликали турецьке населення Ірану активно приєднатися до протесту у спільній заяві. Азербайджанські турки Ірану, а це не маленька група, вони є однією з найбільших етнічних спільнот в Україні. Це свідчить про суттєву ескалацію і можливу етнічну та регіональну мобілізацію на тлі ширших заворушень. Курдська партія свободи ПАК заявляє про атаки на бази корпусу вартових Ісламської революції та поранення щонайменше трьох членів. Ця група дивовижно компетентна у бойових діях. Ці бійці мають великий досвід боротьби з ІДІЛ у Сирії та на багатьох інших фронтах. Крім того, вони співпрацювали з військами США в Сирії. Їхня чисельність може бути невеликою, але це все одно серйозна сила. І, звісно, у нас також є Сполучені Штати. Президент Трамп учора ввечері написав у Твіттері наступне: «Іран зараз дивиться на свободу, можливо, як ніколи раніше, і США готові допомогти вже зараз». Звісно, для багатьох це може здатися лише черговою заявою, яку президент Трамп робив останніми днями. Але що важливіше, це новий звіт від Wall Street Journal. Звіт повідомляє, що адміністрація вже почала попередні обговорення можливого нападу на Іран і потенційних цілей. Один з варіантів – масштабний авіаудар по військових об'єктах Ірану. Про це пише і New York Times. У звіті сказано, що Дональду Трампу доповіли про нові варіанти ударів по Ірану, і він їх серйозно розглядає. У відповідь на придушення демонстрацій іранським режимом Дональду Трампу запропонували варіанти, включаючи удари по невійськових об'єктах у Тегерані.
Деякі варіанти пов'язані з іранськими силами безпеки. У звіті також сказано, що командири Центрального командування США хотіли б більше часу перед атаками. Тепер, сподіваюся, це виявиться чимось, що може допомогти протестувальникам, і, сподіваюся, рішення буде прийнято найближчим часом. На щастя, згідно з іншими повідомленнями, здається, що Іран сприймає ці новини серйозно. Іранський міністр закордонних справ перебував у Лівані з економічним візитом. Він зустрічався з Можливо, це був економічний саміт чи щось подібне. Він зустрічався з ліванськими посадовцями, але, здається, скоротив поїздку і вже летить до Тегерана. Це може бути з багатьох причин. В Ірані зараз стільки всього відбувається, що він міг повернутися через будь-яку з цих подій. Але це говорить нам про одне. Це сигналізує, що він змінює свій графік, а це означає, що в країні відбувається щось важливе. Тепер ми хочемо звернути увагу на іранський кордон. І, здається, США минулої ночі завдали ударів по цілях ІДІЛ у Сирії. Це чіткий сигнал для Ірану. Погляньте на ці удари.
Детальніше про термінову новину. США атакували в Сирії.
Доброго дня, Джоне. Чиновники заявили, що це відповідь на вбивство двох солдатів Нацгвардії Айови та їхнього перекладача минулого місяця. У Сирії перші авіаудари по Ісламській державі відбулися дев'ятнадцятого грудня. Тієї ночі застосовували F п'ятнадцять S Strike Eagle A десять Warhawk і ударні вертольоти Apache. Ми чекаємо підтвердження щодо використаного цього разу, але, Джоне, ці сили досі у регіоні. Ескадрилья F п'ятнадцять Strike Eagle завжди присутня.
Режим не здасться без бою. Сподіваємось, вбивства скоро припиняться. Ми інформуватимемо вас про події на Business Basics. Натискайте підписку нижче. З вами був Сем. До зустрічі у наступному відео. Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали. У цьому відео YouTube часто демонетизує наші відео. Лише минулого тижня, за їхніми даними, чотири відео про війну були демонетизовані. Відео з ударами дронів чи кадрами з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим висвітлювати все це, і саме тому ми запустили власну платформу Basics Insider. Ми створили її з нуля, тож у нас немає жодних обмежень. Нам не слід розмивати удари дронів, кадри з передової чи знищення російських авіабаз. Також ми не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно цензурувати себе лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Тож, якщо вам цікаве таке висвітлення подій, і якщо ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтесь до нас на basics insider точка com. Натисніть посилання в описі або відскануйте кю ар-код на екрані, щоб приєднатися та переглядати вже завантажений і майбутній контент.
Ви також підтримаєте нашу роботу і канал. Дякую. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.